Шановне панство, привіт-привіт, мої вітаннячка, мира добра. Ну що ж, у нас знову відео, відео такого похожого формату, як зараз, в принципі, воно таке востребоване, як кажуть, да. Людина попросила не називати своє ім'я, тому ми будемо називати його ТАЙНУС АГЕНТУС. Овала! <laughs> Так, ладно, шутки в сторону. В общем, двадцять два оцих поштомата будемо відкривати. Зараз будемо дивитися, що звідси налутаємо. Я надіюся, що тобі, друже, випало непогано, класно. Дякую тобі за це відео, дякую, що ти його прислав. Давайте будемо починати. Поїхали. двадцять два поштомата, це тобі не, не просто так. А ну, що тут буде так? Ага. п'ятсот золота і збери всі, їдемо далі. Перевіряємо. Знову п'ятсот золота і один збери всі. Можливо, хоче зібрати всі збери всі, так що бачу, що відразу не відкриває. Дає листівки і тисячу золота. Ну, листівки — це потрібні речі для від... Опа! П'ятерочка залетіла! Ну, тут, друзі, я от замітив, чесно, п'ятерка часто дуже залітає, не знаю чому. Можливо, процент там якось піднакручений, перенакручений, звісно, не знаю. Але є. І назбиралися в нас ножиці на оцю круту шкатулку, круту оту, ну ви зрозуміли, так? Оцю бандерольку. Є вона у нас така. Ну, я так розумію, відкривати ми будемо її пізніше. Ага, це у нас, ну, хороший танчик. Хороший, дуже красивий цей лайн, вообще супер-пупа. Поїхали. Листівки получаємо. Вже, в принципі, можна вибрати одну з двох тачанок, оцих, яких є, да? Ну, якби в мене було вибор, я б, напевно, вибирав би япошку. Мені вона так візуально більше подобається. Хоча, можливо, вона ніяка, не знаю. Дивимось далі, знову п'ятсот золотих. Лутаються наші листівки, лутаються збери всі. І знову п'ять тисяч! Опа! Ні, ну, ну це сильно, друзі. п'ять косарей випадає, ну, буквально от за, за десять відкриттів. Раз, другий раз. Ну, вподобайку за, якщо вам подобається. Давайте полудоманим разом з вами. Ну, також перві мої ці розглядини цього відео. Після коньячка вони дуже красиво заходять і... Ух ти шутик! Да, коньячок творить чудеса. Так, дивимося, що далі. Поїхали.
Що ж нам принесе ще далі? п'ятсот золота, десять листівок, один, один штамп. Ага. І нема. Одна печатка. Ага, знову листівка, я так і... Це що? А, вже пройшли. Ага, получається, раніше вже трішки не хватало, я, я зрозумів, все. Листівки накопились триста дев'яносто п'ять листівок. Ну, це, можливо, навіть заберемо і два танка. І знову ножиці. Як воно працює. Там, наверно, можливо, це процент напишіть. Можливо, процент на випадіння непоганий. п'ятсот золота, знову листівка, знову збери їх всі. Ну, золото непогано з них падає, хоча, ну, донат, донат, друзі. Тут золото по-любому буде дропатися. Тут як не крути, як не викрути. Що ти не зробиш, а золото буде по-любому. Так, який ж, якийсь камуфляж. А, на гриляку. На гриляку. Непоганий. Гриль, кстати, непогана така тема. Ну, на, на ньому треба вміти грати. Є такі люди, які полюбляють на ньому викатувати, прокатувати і нагибати. сто тридцять одна тисяча золота на аккаунті. Ну ти просто ТАЙНУС АГЕНТУС. Красавчик! Дивіться, друзі, накидала одна чорна скринька. одинадцять, збери їх всі. І давай будемо дивитися, що чорна скринька. триста золотих. Так, їдемо. Ну, є така от надія, що звідси, кроме тисячі тих, що обіщані, должна випасти хоча б, хоч, хоча б якась машиночка. Давай, три штуки залишається, два, один, пуск, пубух. Блін, на жаль, ну цього разу щось, щось відкрутили, збери і всі. Дуже печально, дуже шкода. Так, і що в нас тут? Угу. У нас є три відкриття оцих новорічних пакунків. Поїхали. Ще збери всі, тисячу золота. Є листівки десять штук. чотириста сорок уже є. Давай, давай, двісті дай. Дай двісті людині. Тисяча золота і дуже сильний такий контейнер на ушастика і п'ятсот золота. Так, що ще, що ще, що ще, ще щось буде. Це щось якась вообще непонятна відкрутка. Так, ну тут закончилось. Угу. Дивимось, що тут там могло б нам дропатися.
Так, ці великі контейнери з крутими танками. Да, щось воно. А ну-ка, покажи. У, диви, контейнер випав. Ой, хорошо. Ну тут, друзі, тут по-любому або, або буде танк, або буде золото. Ну, ще в нас є один збери всі. Ну, які сьогодні, сьогодні їх, я не знаю, сьогодні їх позабирали з них усе. І поїхали по розкішних сюрпризах. Пантер, ну десятку дай, дай десятку. Двічі той самий. Півтори тисячі. Ну і танк випадає. І півторашка. Ні, ну непогано, друзі. Лут золота тут вийшов непоганий. По п'ять тисяч дуже частенько дропалось, дуже частенько накидувало. Забираю, вітаю тебе із Ягером. Класний танк. Надіюсь, колись то також до мене залетить. Поки що немає, немає можливості купувати. Тому просто будемо чекати, коли буде на нього рулетка. Да, вигляд суперовський, суперовська ПТшка. Маневрена броні, правда, небагато, але це ж, ну, тут треба вміти грати. Це, це гра. А тут або танк, або тисяча золота. Ай-яй-яй. На жаль, тисяча золота. Не залетіло. сто сорок ка на каналі. Людина старалась, людина відео переслала. Тому не забуваємо про подобайки, коментики, підписочки. Дякую, друзі, що ви зі мною. Дякую за тих постійних людей, які додивились до кінця відео, які завжди прожимають лайки, пишуть свої коменти. Мені завжди це цікаво, інтересно, завжди всім відповідаю. Дякую вам, що ви зі мною. Всім удачі, всім па-па.